У першу п'ятницю квітня в приміщенні Хмельницького центру надання адміністративних послуг не було де голці впасти. Декілька десятків городян прийшли на особистий прийом міського голови Сергія Мельника. Кожен завітав зі своїми проблемами, а відтак і проханнями. Приміром, Віктор Заграй звернувся до очільника, аби відшукали йому кімнату для проживання в будь-якому гуртожитку.
У нас є ці холостяцькі гуртожитки. Кімнату можемо дати холостяцьку. Чи що, вас влаштує?
З подібним проханням до міського голови завітало ще декілька людей. Сергій Мельник пояснив, практично усі квадратні метри у гуртожитках приватизовані, а тому вибір невеликий – кімнати у Холостяцькому. А от Ганна Андрієва прийшла просити у мера допомогти з ремонтом дороги між садівничими товариствами «Аліса», «Світлана», «Подолянка», «Степок», «Джерельце» до окружної дороги. Членами кооперативів неодноразово підсипалась дорога, та оскільки нею їздять вантажні машини, постійно розбивається, розповіла жінка. І додала, люди готові вступити у співфінансування.
Я с людьми говорила, с председателем говорила, согласен каждый человек дать 500 рублей.
Так.
<clears throat> Это есть 11 кооперативов.
То це вже серйозно. Збирайтеся, ми тоді щось поможемо з бюджету, якщо ви зберете з людей.
Значна частина людей просила матеріальної допомоги, зокрема Раїса Клопотанюк просила для чоловіка, котрий отримав серйозну травму на виробництві. Лікувався в міській лікарні, наразі перебуває в обласній. Окрім фінансової підтримки, Сергій Мельник на місці зв'язався телефоном із головним лікарем медичного закладу і попросив подбати про чоловіка. Мешканці мікрорайону Ружична прийшли цілою командою. Нарікали на голову садівничого товариства «Керамік», котрий самовільно зайняв земельні ділянки, які вони використовували більше 20 років під городи. За словами людей, не допускає мешканців обробляти землю, на прохання прийняти їх в члени кооперативу не погоджується.
Він від них ховається тепер. В двох-трьох чоловік взяв заяви, решту каже, що ви хоч нікому не кажіть, не передавайте, щоб люди не приходили. І Ну.
То що робити? Тоді давайте так, зробіть всю інвентаризацію людей по факту, по ділянки.
Так, да.
Петров, Сідоров, ділянок. Ми тоді запросимо голову кооперативу і тоді будемо далі говорити. Ви до цього часу що не узаконили свої ділянки?
А нам не дозволяли.
Як не дозволяли?
Ми ходили ще в 97-му році.
Ми більшості Ружичні Ми всім вже зробили.
Ружична вся зробила.
Одні ви щось не знали.
Загалом на особистий прийом до міського голови завітало більше 60 городян. Сергій Мельник розглянув 42 звернення, які запротоколювали. Їх вирішення знаходитиметься на його особистому контролі.
За попередні 3 місяці у Хмельницькому збільшилася кількість постраждалих від інтернет-шахраїв. Міська міліція зафіксувала таких випадків близько дев'яти десятків. Злодії крадуть гроші з карток, наживаються на продавцях товару через всесвітню мережу, а також маніпулюють свідомістю та виманюють цінності та кошти. Правоохоронці констатують, такі випадки масові, але розкриття становить лише 20%. Шахраїв люди у погонах ділять на три категорії. Ті, які хочуть купити ваш товар, виставлений в інтернеті, та просять вставити свою картку в банкомат, бо не можуть провести гроші. Інші серед ночі сповіщають про затриманого родича і вимагають викуп або поповнення рахунку, наче від представників міліції. Третій, а це переважно ромської національності люди, маніпулюють свідомістю та виманюють гроші та цінності.
Якщо вам дзвонять на телефон і просять розказати про товар, який ви виставили на сайт інтернет-магазинів, то не потрібно цьому вірити. Бросайте трубку, не йдіть на діалоги, відповідно, а якщо хочете переконатися, що це не банк, то відповідно перезвоніть, є гаряча лінія.
Стражі порядку вже вкотре наголошують – не діяти спонтанно, сліпо не довіряти незнайомцям, одразу набирати номер 102.
Кількість дипломованих знавців мови кохання на Хмельниччині збільшилась. Днями слухачі курсів французької «Нормандія Україна» отримали документ, що засвідчує їх успіхи у навчанні. Такий захід уже став традиційним, адже свою діяльність благодійна організація в обласному центрі продовжує уже 13 років. За цей час 150 подолян побували на мовних канікулах у країні парфумів. Цьогоріч поїздкою у Францію нагородила 14 відмінників навчання. Побуває на лінгвістичному відпочинку і Ольга Гладун. Жінка зізнається, отримати путівку зовсім не сподівалась. Вивчати ж французьку мову розпочала, аби підтримати доньку.
Я пообіцяла дитині, яка також вивчає французьку мову, що я звожу її в Діснейленд, якщо вона гарно закінчить третій клас. Вона закінчила третій клас, ми поїхали в 2012 році у Францію. Почувши мову, поспілкувавшись, вирішила все ж таки, що це треба вивчити цю мову, знати, це мова кохання.
Долучиться до гурту щасливчиків і Валентина Зубко. У свої 11 дівчинка вже має гідний багаж знань про Францію та знає, які місця хотіла б відвідати в першу чергу.
Мене переповнюють емоції, тому що я виграла. Я багато чого, мене приваблює дуже багато цікавих місць, особливо моя мрія в Парижі, це Ейфелева вежа, Лувр, Нотр-Дам де Парі, це не перерахувати. Стільки всього, це настільки цікаво, я в очікуванні цього дива.
Окремо омріяний квиток розіграли у лотерею. Ще один став призом у конкурсі від президента благодійної організації «Нормандія Україна» Гі Дюпона.
Tout ça.
З моєї сторони є ще один конкурс, це конкурс фотографії. Фотографії представляють ті учні, які побували минулого року у Франції, і під час свого перебування вони, звичайно, робили величезну кількість фотографій, і я просто не зміг відмовити такий конкурс також представити на цьому вечорі. І найкраще фото знову це буде поїздка у Францію.
За словами чоловіка, всі учні курсів «Нормандія Україна» заслуговують на відповідний приз. Найстаранніші ж з них викликають найбільшу гордість.
Я впевнений, що це найкращі люди, найкращі викладачі з Хмельницького. Результат цього – це є 9 найкращих учнів, які зараз проживають у Франції, і дехто навіть з них одружений там, працюють. Ми підтримуємо з ними зв'язки. Я впевнений, що найближчими роками в нас буде ще більше бажаючих вивчати мову, і вони будуть такими ж самими гарними здобувачами.
У подорож Францію подоляни вирушать вже влітку. У квітні ж розпочався новий набір слухачів курсів французької мови, які також матимуть можливість відпочити, а заразом і вдосконалити свої знання у Франції.
В дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 відбулися щорічні триденні змагання з гандболу серед жінок. Хмельницький приймав 7 команд з міст Києва, Кам'янець-Подільського, Красилова, Волочиська, Хотина.
Змагання являються вже традиційними, ми їх проводимо вже в третій раз. Вони заплановані в календарному плані наших міського управління молоді та спорту, і вони присвячені нашій, я би сказав, легендарній спортсменці, колишній нашій вихованці Заспів Ларисі Леонідівні, яка є заслуженим майстром спорту, капітаном збірної команди з гандболу жіночої, яка посягла в 2004 році найвище досягнення серед українських команд – це бронзові олімпійські нагороди в Афінах.
ДЮСШ номер 1 працює 3 тренера з гандболу, тому наша команда є збірною. Займаються дівчатка 2002-2004 року народження.
Діти ходять, займаються. Хотілося б сказати велике дякую нашій спортивній школі, яка надала зал, Олімпійському комітету за призи, подарунки, а також спорткомітету.
У 2012 році на базі ДЮСШ номер 1 створена жіноча команда з гандболу. Тренер Ганна Стойко пишається спортивними здобутками дівчат, адже вони неодноразово брали участь у турнірах, змаганнях, займали призові місця.
Наша команда називається «Живчики» за рахунок того, що минулого року нам «Оболонь», спонсор, подарував форму. От і ми стараємося бути цими самими живчиками.
В свою чергу юним спортсменкам подобається командний вид спорту, адже він розвиває їх не тільки фізично, а й виховує товариські якості.
Я займаюся гандболом уже 2 роки.
Мені порадила його, ну, на нього ходити моя подружка, і відтоді я ходжу. У мене дуже гарні здобутки в гандболі, та мені дуже подобається цей вид спорту.
Гості міста, хоч не здобули перемоги, але залишилися задоволеними грою та гостинністю хмельничан.
Хмельничанам велике дякую за те, що запросили нас на цей турнір. Турнір дуже гарно організований, прекрасний зал, умови для гри, гарні роздягалки, видно, що зробили недавно ремонт.
Начальник управління у справах молоді і спорту Валерій Вешко переконаний, жіночий гандбол у Хмельницькому розвиватиметься стрімко, адже матеріально-технічна база для цього є. З міського бюджету виділяються кошти на ремонт спортивного залу, майданчиків, закупівлю необхідного інвентарю.
Сьогодні в місті Хмельницькому на базі спортивної школи є всі можливості для розвитку даного виду спорту. Ми сьогодні маємо прекрасну спортивну базу, тобто спортивний зал. Ми сьогодні маємо фахівців, які можуть працювати в даному розвитку виду спорту. А це одне із самих головних питань сьогодні. Якщо є фахівець, якщо є спортивна база, цей вид спорту вже можна розвивати, є його перспектива.
Триденні змагання за коловою системою визначили своїх переможців. Перше місце посіли хмельничани, друге – місто Красилів, третє – Хотин, четверте – Кам'янець-Подільський, п'яте та шосте місця розділили дві команди з Києва, останнє – за Волочиськом. Усі команди отримали подарункові книги про Олімпійські ігри, сувеніри та грамоти, переможці – кубки та медалі.
Хмельничанка Марина Шавиріна розкрила красу буденних явищ та підкреслила чарівність звичайнісіньких предметів. У обласному художньому музеї відбулась перша персональна виставка майстрині. Оригінальні роботи вона об'єднала досить простою назвою.
Простые вещи. Ну, откуда взялось название, что я прочитала в любимой книге про шоколад такую как бы маленькую историю, что люди сидели в любимом заведении с прекрасным названием «Простые вещи». Я подумала, что это действительно замечательное название, оно простое и очень емкое, потому что ну, много вещей вокруг нас. Они нас окружают, они нам служат, они нас радуют, иногда мы их не замечаем, но тем не менее они есть. И это не только вещи в плане именно вот какая-то материальная вещь. Это может быть явление, это может быть улыбка, может быть солнечный луч или порыв ветра, но все это делает нас немножко счастливее.
Речі, які приносять щастя самій художниці, стали експонатами виставки. Серед них як залізний ключик, так і сонячний промінь, що освітлює сходи. Багато зображених предметів несуть відбиток індивідуальності власниці. З-поміж таких графічна робота «Мої сережки».
Одну серьгу вот в виде бутона я купила, когда еще был магазинчик «Добро». Это молодой человек из Львова делал очень интересные серьги. И они продавались поштучно, то есть серьга была соло, одна, но она была настолько необычная, она меня поразила, я ее приобрела. Но к ней нужна была пара. И веточка нашлась в Крыму, когда мы были на море, я нашла под ногами удивительную веточку. В общем, я посмотрела, что они прекрасно смотрятся дуэтом, вторую серьгу я сделала сама. И вот это действительно мои серьги, я их ношу.
Загалом свої історії на виставці розповіли 34 картини. Для їх створення авторка використала акрил, крафт-папір, олівець в поєднанні з нетрадиційними засобами – лляною ниткою, листям, засушеними пелюстками троянд. Така свобода у виборі тематики полотен та засобів її втілення – також шматок щастя Марини Шавиріної.